Ага, і доброго дня ще раз. Багато людей цікавиться цією дачею, тому ще роблю ось таке відео. Ще раз показую, приїхав сьогодні, в суботу. Отакий земельний надільчик тут зі всіма деревами можливими. Так, і ось сам такий наш будиночок. Тут з комунікації електрика, поряд 500 метрів річка Полозір'я. І зупинка десь приблизно 10 хвилин пішки, зупинка громадського транспорту. От така вона сама дача, двохповерхова, на першому поверсі кімнати, на другому кімната. Зараз покажу приблизно, щоб розуміли, що являє вона собою всередині. От так, от такого плану. І з цього боку бачимо, з цього ракурсу під яблунькою ось наша дачка. Тут заїзд транспорту, дуже легко заїжджають ці люди. І ось заїзд і звідси також присутній. Так, оце центральний заїзд ми бачимо. Відкриваються там краєвиди дуже гарні. Заїзд сюди пішов до гори, до голови кооперативу. І ось заїзд сюди на нашу дачу. Так що, кого зацікавило, не зволікайте, телефонуйте. Ще можна в цьому сезоні бути дачником вам. На все добре. Отака тут у нас річечка. Влітку всі тут купаються. І місцеві, і дачники, дуже багато людей. Ну, там ще далі пляж, далі можна порибалити. От така річечка Полозір'я. От такий тут пляжик. І ось там на горі наші дачі. От там вони. Напряму може метрів 500. Фазани живуть тут. Чаплі, лебеді. Дуже гарно.